Колеги, всім привіт! А чи знаєте ви, що нейромережі можуть значно покращити і полегшити вашу щоденну роботу? Написання конспектів уроків, складання календарно-тематичних планів, складання завдань для дітей різної тематики для різних предметів, написання програм та методичних матеріалів, різних методичних записок, все, з чим ви працюєте кожного дня, можуть за вас робити нейромережі. І це звучить тільки складно, насправді вони покликані полегшити вашу роботу, і якщо ви її доведете до автоматизму, то ви значно більше часу будете проводити безпосередньо з практичною діяльністю, з роботою з дітьми, ніж з документацією. Тому запрошуємо долучитися до ефіру 1 лютого нейромережі «Твій надійний помічник». Там поговоримо про створення, написання текстів з допомогою чату GPT, поговоримо про інструменти для створення візуальних картинок, поговоримо про те, як шукати фотографії, як зробити якісні фото без професійного обладнання. Загалом легкою мовою розберемо, що таке штучний інтелект і нейромережі саме для освітян і як вони можуть допомогти вам в щоденній вашій роботі. Тому запрошую долучитися, більш детальна інформація є на наших сторінках, ставте плюсики в коментарях, і ми відправимо вам пряме посилання на реєстрацію.